Різдво та Новий рік уже на носі. І я, як завжди, нічого не встигаю. Пішов якось я на ялинковий базар купить ялинку. Купив, обмотав її, узяв та йду додому. По тротуарчику я йду, що пролягає в 3 метрах від дороги. А на дорозі біла поліцейська машина їде. Екіпаж машини дивиться на мене. Ще й віконце відчинили. Але головне, що їде та машина з такою швидкістю, як я йду. Дивлюсь я на неї і на тротуарчику ніби трішки як отетерів. Що зі мною чи з ялинкою не так? На стовбурі ярлик висить. Правда, там цифри якісь незрозумілі. 224 чи інші. Я швидше йду, машина теж пришвидшується. Ну, думаю, дійду я до перехрестя, і там мене, як в Росії, загребуть разом з ялинкою. Заледве я у штанці свої не наклав. Аж потім придивився до машини, а там написано «Поліція охорони». І виявляється, це новий екіпаж їде на виклик і дивиться не на мене, а крізь мене, читаючи номери будинків позаду мене. Але на тому тротуарчику я свій передноворічний стрес отримав. Відлежуватися після стресу я не став.
Бахнув дві пігулки та вирішив діяти. Зібрав у себе на кухні ставку Верховного головнокомандувача у складі мене та моєї дружини. Заледве умовили внучку бути стенографісткою на цьому засіданні. І після довгих та тривалих дебатів вирішили, щоб не отримувати отакі передноворічні стреси у нашому віці, вирішили святкувати Новий рік по новітніх технологіях святкування. Що це означає? Ми будемо боротися з цим на системному рівні. Замість ялинки будемо святкувати із дідухом. Це сніп пшениці чи іншого збіжжя, який наші предки ставили в старовину як символ Різдва Христового та Нового року. Одна проблема є. Я не зовсім розумію, як цього дідуха потрібно прикрашати. Ну, ялинкові прикраси в мене є, але не уявляю собі, як ота гірлянда чи та буде виглядати на цьому дідухі снопові. І якщо хто може, будь ласка, підкажіть, як прикрашати цього дідуха. Висновок. Починаючи жити по-новому, виникає якесь відчуття надії на майбутнє, приплив адреналину, розум починає виходити на інший рівень розвитку, відчуття якісь такі незвичайні, але цікаві. Отже, починайте жити по-новому. Ну, а тепер, як завжди, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і бувайте здорові! Дякую вам за увагу.